Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами подивимося на наш секатор, який написано, що він японський. Кроме букв японських, тут я <clears throat> бачу більш нічого. Ну і моя думка така, що може він і робився по японській технології, але не в Японії. От такий він красень. Навіть написано, що Япон, але з трудом мені віриться, що він вироблявся в Японії. По технології, можливо, да. Но ви здогадуєтесь, в якій країні він вироблявся. Хоч там і Япон написано, но зручний. Хорошо в руку лягає. Резинові насадки не сковзає. І такий, бачите, фіксатор інтересний. Нажав, і він відкрився сам. Такий полуавтоматик. Отак закрив. І люфток тут трошки є. Чуть-чуть нажав руками. І він відкрився. Ну і більш нічого тут такого немає, щось незрозумілого. Секатор як секатор. У мене тільки до вас одне прохання. В кого є такий секатор і може написати відгук, як він себе показав у роботі. От і все, що я хотів сказати. Нема тут огляд якийсь робити. Тут це не електроприбор, не електроінструмент. Тут все ясно і зрозуміло, як 2 і 2 – 4. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.